Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі, будь ласка, підтримайте його фінансово. Навіть одна гривня може бути рушійною силою для створення нових відео. Від однієї гривні ніхто не стане біднішим. Але якщо всі пожертвують по гривні, ви допоможете виходу нових відео на цьому каналі. Дякую.
Пробач, гетьман, ми все про*бали. Подивіться на ці лавки. Подивіться на бордюри, на це все. Але, знаєте, от я поки ходив, тут все знімав, мені захотілося в туалет. І знаєте що? Крім як в кущі, інших варіантів тут немає. І це відверто, знаєте, дуже важко, щоб без матюків так сказати, ну що я насправді думаю. Ну просто я дивлюсь там Рудану або слухаю всяких фанатів Вілкула, котрі розповідають, що у нас город прекрасний, город просто ну, сказка. Але ну як? Ну як? Ну, 7 мільярдів бюджету. За 2 роки 27 вкрали. Як це може? Ну як? От що це за лайно? От що це за лайно? Я не розумію. Відверто. Одна лавочка, друга лавочка, третя лавочка, все розбито, все розвалено. Так, це не Вілкул зробив. Я відповідаю, оце не Вілкул зробив. Ось вам хрест, не Вілкул, Богдан не дасть збрехати. Але ж він поставив тут такі лавочки, які отак от можна легко, легко зламати. Це по-перше. По-друге, ми втрачаємо з бюджету кошти в неймовірних об'ємах на те, щоб платити зарплатню муніципальній гвардії. По паперам муніципальна гвардія у нас скрізь. По факту, ну що... Все, я поїхав кудись шукати туалет, бо це... Ой, боже мій, на хіба ви мене сюди покликали? Я от поки проїжджав повз, мені здавалося, що ще більш-менш. А як подивитися, ну йо-майо, ну гляньте. Добре, це я зараз я, напевно, роблю дуже погану річ, що показую на ось ці гранітні блоки, з які типу сходинки. Я переконаний, що якщо Вілкул побачить, він вкраде цей граніт і тут поставлять такі ж самі сходинки з бетону, з якогось галімого, який зруйнується через півроку. Ці сходинки можна нікуди не прибирати, просто їх зняти, нормально вложити, встановити, щоб вони були рівними. Так, деякі там покоцані. Можна щось при великому бажанні можна щось вигадати. Про асфальт, про ось ці комунікації, ці, що це таке? Що тут написано? Тут РМЗ 53-го року люк. Ще не вкрали, зашибісь. Ось, до речі, гранітний бордюр, він трошки нерівний, але виглядає більш-менш нормально. Все інше, ну, зупинку я вам вже показав. Все інше просто О, нема слів. А мене ще запитують, типу, от що ти зробив, от що Вілкул, типу, він же робить, він же ж тримає оборону міста однією рукою, другою рукою все робить для людей. Але це лише слова. Пусті, дешеві, галімі слова, за якими просто нічого немає. Тому що, аби тут щось робилося, ну, от, як, наприклад, дивіться, не будемо далеко ходити, дивіться. Тут ми можемо побачити, що ось хтось вже за останні десятиріччя тут намагався навести лад, щось відремонтувати. Ви бачите, гранітні блоки тут вже десятки років стоять, що до Вілкула їх вкладали. Ось ця шляпа сипеться. Ось це епоха Вілкула. Я не знаю, я не знаю, якими ще словами. Ну, звісно, можна фактами, можна залізти в тендери, подивитися, все. Я це все вже робив. Ну, від цього немає сенсу. Я вам просто простими словами кажу, що так не має бути. От ще хочу навести приклад, я був у Ірпені. Там те саме було старе падло мером, потім його якось дуже великим дивом нагнали і став новий мер. І там відразу почались зміни. Я був в Ірпені ще до війни, і от був під час війни. І зміни просто колосальні, просто неймовірно колосальні. Місто ожило, місто змінилося, і місто стало набагато кращим. Там теж були парки, в яких там не було світла, освітлення, там були наркомани, все було, ну, трешак. Просто взяли, все прибрали, чистенько зробили, і люди почали за цим всім самі слідкувати, тому що, ну, це ж кайф, коли нормально. А це, ну, я перепрошую, це трешак. Все, виключай камеру, я в туалет хочу.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.